Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Вирішальний візит. Зустрічі з лідерами країн глобального півдня, G7, європейських країн, а також з керівниками міжнародних організацій. Президент України наразі у США.
Напередодні Володимир Зеленський виступив на засіданні Ради безпеки ООН, а сьогодні – на Генасамблеї. Закликав світ попередити ядерну катастрофу та досягти справедливого миру для України. Деталі Валерія Дерменджиєва розкаже.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Розпочинаємо візит в Сполучені Штати.
22 вересня президент України Володимир Зеленський везе до США план перемоги.
І саме цієї осені вирішується, що буде далі у цій війні. Разом з партнерами можемо посилити наші позиції, як потрібно для нашої перемоги. Спільної перемоги для дійсно справедливого миру. Україна представить в Сполучених Штатах план перемоги. Першим його побачить повністю президент Америки. Звичайно, представлю план перемоги усім лідерам країн-партнерів. Представимо також його в Конгресі обом партіям, обом кандидатам в президенти Сполучених Штатів.
Розпочав візит до США президент з Пенсильванії, відвідав Скрентонський армійський боєприпасний завод. На цьому заводі виробляють складові частини артилерійських і мінометних снарядів. Потужності повністю завантажені під потреби України, зокрема для виготовлення снарядів калібру 155 мм, яке впродовж року суттєво збільшили. Глава держави побачив цикл виробництва, поспілкувався з очільниками і працівниками підприємства, а ще розповів про ситуацію на полі бою і про потреби України в безперебійному і своєчасному постачанні оголошених пакетів оборонної підтримки.
Ви сказали, що тут працює 400 людей. Я дуже хотів би приїхати та подякувати вам. 400 людей врятували мільйони українців. Дякую вам просто від імені всіх українців. Ви допомогли нам вистояти проти путінської навали.
Після цього зустріч із губернатором Пенсильванії, сенатором та конгресменом штату.
Ми надзвичайно щасливі, що в штаті Пенсильванія проживає так багато українців. Друга за чисельністю громада у США. Ми відчуваємо з ними особливу спорідненість та з усіма вами у вашій роботі із захисту України.
Звичайно, ми розуміємо, що Сполучені Штати допомагали нам із самого початку повномасштабної війни, але ми розраховуємо на подальшу підтримку. Ми вдячні президенту Байдену, дякуємо за двопартійну підтримку і дякуємо таким заводам, таким робітникам, офіцерам, солдатам, хірургам за таку підтримку, за те, що ви залишаєтеся з нами.
Згодом президент у Нью-Йорку виступає на саміті майбутнього у штаб-квартирі ООН.
І ми точно знаємо, як багато може досягти глобальна єдність і тут, в ООН, і через саміти миру для України, на яких ми намагаємося протидіяти руйнівній силі Росії та її поплічників. Зараз ми готуємося до другого саміту миру. Я запрошую всіх лідерів, нації і надалі підтримувати наші спільні зусилля заради справедливого й мирного майбутнього. Путін украв уже чимало, але йому ніколи не вдасться вкрасти майбутнє світу. Я впевнений. Війна Путіна не досягла своєї основної мети. Він мав намір знищити Україну, але Україна все ще вільна. Він мав намір послабити НАТО, але НАТО більше, сильніше та згуртованіше, ніж будь-коли раніше, з двома новими членами – Фінляндією та Швецією. Ми не можемо опускати руки. У кожного з нас є інший вибір. Чи збережемо нашу підтримку, щоб допомогти Україні виграти цю війну та зберегти свободу? Або піти геть, дозволити відновити агресію і знищити націю? Я знаю свою відповідь. Ми не можемо втомлюватися. Ми не послабимо підтримку України, аж поки вона не досягне справедливого миру.
Усі країни-союзники зійшлись у непохитній підтримці України та її територіальної цілісності.
Україна бореться за всіх нас. Позиція Литви залишається непохитною. Ми не визнаємо незаконну анексію Росією жодного українського регіону, будь то Крим, Севастополь, Донецьк, Херсон, Луганськ чи Запоріжжя. Ми не припинимо вимагати від Росії припинення грубих порушень прав людини та основних свобод на окупованих територіях України. Територіальна цілісність України має бути відновлена в її міжнародно визнаних кордонах. Логіку завоювання та нехтування міжнародним правом необхідно припинити, якщо ми не погодимося жити у світі, де будь-яка країна може стати жертвою агресії, незалежно від її розміру та географічного розташування.
Напередодні Зеленський взяв участь у засіданні Ради безпеки ООН з українського питання.
Одного дня в цьому залі неодмінно скажуть, що війна Росії проти України завершена. Не заморожена, не призупинена, не забута, по-справжньому завершена. І це станеться не тому, що хтось стомився від війни, не тому, що хтось щось виторгував у Путіна. Війна Росії проти України завершиться тому, що запрацює статут ООН. Росія не може посилатися на статут ООН, щоб пояснити те, що вона робить проти нас, проти України, народу України. Росія або мовчить, або бреше про те, чому її дрони і ракети виявляють у повітряному просторі Польщі, Молдови, Румунії. Щодня українці зазнають поранень і гинуть. Щодня.
Про справедливий мир для України говорив не тільки український лідер. Висловився і держсекретар США Ентоні Блінкен. За його словами, Росія має відшкодувати завдані збитки, а світ сприяти відбудові та відновленню України.
Усім націям, які хочуть, щоб цей конфлікт закінчився, шлях є простим. Зупиніть тих, хто сприяє та підживлює агресію Путіна, і вимагайте справедливого миру, який дотримується принципів статуту ООН.
На цьому ж засіданні були присутні російські представники, але недовго. Після промови голови польського МЗС вони покинули залу.
Українські діти не лише стають мішенями для бомб. Тисячі з них були викрадені й вивезені в Росію, де їм промивають мізки, щоб позбавити спогадів і національної ідентичності. Чим те, що робить Росія з викраденими українськими дітьми, відрізняється від того, що німецькі нацисти робили з дітьми?
Тим часом Україна продовжує свій дипломатичний шлях. Президент говорить про формулу миру, військову підтримку, посилення ППО та вступ до НАТО. Окрім того, під час виступу на Генеральній асамблеї ООН президент закликав світ попередити ядерну катастрофу та захистити українські ядерні реактори.
Путін планує атаки на наші ядерні об'єкти, реактор та інфраструктуру. А будь-який удар на ядерно-енергетичну інфраструктуру несе такий величезний ризик, наслідки якого навіть важко уявити. Ядерні станції повинні бути в безпеці. 2 роки тому я запропонував формулу миру. Вона включає і висновки, яких було досягнуто на саміті в Індонезії. Дуже важливо, щоб нас розуміли, що Україна хоче закінчити цю війну, як ніхто в світі.
Валерія Дерманжиєва, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині. Головне».